Що, друзі, всім привіт! Давно не бачились. Настільки давно, що нам, мабуть, потрібно знову познайомитись. Ви на каналі Андрій Білий, мене звати Андрій Білий, прикинь. Я в основному на цьому каналі спілкуюсь про дизайн і записую реакції. Ось така я людина. І зараз буде трошки неформатного контенту. Справа в тому, що зараз дуже сильно зріс попит на україномовний ютуб, і я б хотів би зробити трошки контенту, який допоможе новачкам розібратися в цій нелегкій справі. Такі типу туторіали про запис звуку, монтаж, створення обкладинок. Я думаю, це буде цікаво. І ця рубрика якраз в рамках цього ж контенту. Мова піде про мікрофон RODE PodMic, який класно підходить для подкастів і для реакцій. До речі, ви бачили канал Душні, там де я і Вадім, і ми записуємо реакції.
Ну, по-перше, бульки не справжні. Це, ці бульки не справжні.
Цибульки не справжні.
<laughs> Я знав, я знав.
Цибульки не існує. Цибульки не існує.
<laughs>
Ви, ви що? Як? Ви, їх немає, цибульок. Якщо не бачили, то переходьте, дивіться. І там теж будуть використовуватись якраз цей сетап. Насправді, звук в відео займає друге місце по важливості одразу після самого контенту, насправді. Відео мені, особисто мені здається, що це десь на місці третьому, а то й четвертому. Чого так? Тому що, по-перше, це міжнародна тенденція на те, що все більше контенту споживають з мобільних телефонів. По-друге, ну дуже часто відео дивляться десь на фоні, коли, не знаю, готують, прибирають чи ще щось. А по-третє, ми живемо в Україні і, на жаль, ми не можемо дозволити собі просто розслабитись, подивитись відео з ноутбука, коли летять ракети, коли лунають повітряні тривоги. Тому, тому що для того, щоб записувати якісно контент, перше, що треба вкластись, це Збройні Сили України. Збройні Сили України допомагають нам записувати, споживають контент. І тільки сюди в першу чергу треба вкластись, а потім вже в мікрофони. Так, і давай перейдемо до розпаковки самого мікрофону. Мікрофон продається ось такій крутій упаковці. Класна, біла, мінімалістична. А що всередині? Так, в коробці з мікрофоном продається тільки мікрофон. І це геніально. Ніяких більше шнурочків, ніяких там додаткових е, приколів. Купуєш мікрофон, в коробці тільки мікрофон. Респект. Apple, е, повчіться, будь ласка, у компанії Rode. І далі що нам потрібно? Звісно ж, нам потрібна стоечка для мікрофону. Як же ж без стоечки для мікрофону? Насправді він доволі такий важкуватий. Це прикольно.
Так, ну що, мікрофон готовий. Після мікрофону тобі ж, звісно, потрібен X L R кабель. І прикол в тому, що записуючи на мікрофон, якісний, класний, крутий, тобі, звісно ж, потрібно якісне кабло. Інакше буде якийсь неприємний піск, неприємні якісь фонові шуми, і тобі це потрібно буде потім на постпродакшені дуже сильно убирати, що спортить твій звук. Тому на кабелях, будь ласка, не економимо. Коротше, компанія Rode. Компанія Rode – це компанія із Австралії. Компанія із Австралії. Вона відома тим, що виготовляє свої мікрофони для ютуберів, для влогерів, блогерів. Дуже часто використовуються ці мікрофони як накамерні, такі мікрофони-пушки. Це ти міг бачити якихось там Кейсі Нейстат чи якихось ще влогерів. Також у них є мікрофони такі безпровідні, безпровідні мікрофони, які квадратні, використовують дуже часто в якихось тіктоках, інстаграмах, ще на ютубчиках. Ось. І також ніша подкастів все більше і більше актуальна, хайпова, і компанія Rode вирішила робити ще, вирішила зайняти ще цю нішу і виробляти для них також мікрофони. Мікрофони і ще у них є мікшер. Класна штука. <laughs> Мікрофон так і називається RODE PodMic, що означає под-, подкаст мікрофон. Прикинь, я якийсь інтелектуал. Класно. Також є мікрофон уже і другої версії. Він відрізняється від цієї моделі тим, що у ньому всередині є звукова карта, ти можеш підключати мікрофон по ю ес бі одразу в телефон, ноутбук, планшет чи ще кудись, на що ти будеш записувати. А цей ти підключаєш тільки в звукову карту. Цей мікрофон динамічний. Це чим класно? Тим, що він улавлює звуки, ті, які е, йдуть чітко в центр цього мікрофону. Тобто, якщо ти будеш розмовляти кудись в бік, з іншої сторони, цей мікрофон буде гірше ловити, а це класна історія тим, що ти можеш записувати звук в непідготовленому для цього приміщенні, там, де є трошки ехо, реверберації чи ще якісь шуми на фоні, і також буде відсікати звук іншого спікера, якщо ти записуєш, звісно, подкаст не в соло. Також йому не потрібно ніякого фантомного живлення, можеш підключити одразу в Zoom ейч шість, як я це використовую, і додати просто гучності і все. На відміну від тих мікрофонів, які я використовував для запису відео на каналі Душні. Там це були бі ем вісімсот, які потрібно було додатково підживлювати. І також вони улавлювали посторонні звуки, і потрібно було це на постпродакшені виділяти окремо кожен мікрофон на окремій звуковій дорожці, але я про це розкажу, мабуть, окремо, коли буду розповідати про цей чудовий рекордер Zoom ейч шість, на який зараз і записуємо. Так, і що, давай перейдемо до основних його плюсів і мінусів. Прямий конкурент цього мікрофона — це shure ес ем сім бі. Він разом, мабуть, в три дорожче. Це одна із основних плюсів, мабуть, цього мікрофону, те, що він за свою ціну насправді не такий ж, ну, насправді він не такий уж і дорогий, якщо ти хочеш записувати класний, якісний Приємний звук. Ось, також він невеликого розміру відносно свого прямого конкурента. Його, на відміну від Шура, не потрібно додатково підживлювати фантомно. Це, я вважаю, плюс. І це насправді дуже класний девайс, коли тобі потрібно записувати звук десь на виїзді чи ще в якихось таких хардкорних умовах, в яких насправді <laughs> ми живемо зараз. Так? Там що, тривога? Там, до речі, за вікном зараз залунала повітряна тривога, не знаю, чи це чи ні. І, да, і з невеликим сетапом із Zoom ейч шість і таким мікрофоном ти можеш, в принципі, класно записувати свої подкасти, реакції чи ще що ти там собі задумав. Тому повернемось до плюсів. А, плюси – це компактність, це його ціна, це його, мені здається, дизайн, тому що він, ну, прикольніше виглядає з цією сіточкою. Також із того, що я дивився по ютубчику, сюди не дуже потрібні якісь поп-фільтри. Вони, в принципі, за оцією сіточкою металевою є і, в принципі, такі звуки, як П, Б і інші взривні звуки ти можеш нормально записувати. До мінусів, мабуть, я можу віднести тільки його ціну, так як і до плюсів, так і до мінусів, тому що чим дешевше, тим краще. Така у мене політика. Ну і що, і дякую вам за перегляд. Як ви зрозуміли, якщо ви хочете, якщо ви починаючий блогер і хочете записувати відео на свій YouTube канал, вам всього лише потрібно Zoom ейч шість за десять тисяч гривень і мікрофон RODE PodMic за п'ять тисяч гривень. Ще також потрібно не забувати, що потрібна ще класна стойка за півтори тисячі гривень, кабель гривень так за п'ятсот. І все, і у вас буде ваш бюджетний сетап для ваших відео на ютубчик. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки і до нових зустрічей. Пока.